Де, ну, нас через 10 день після взрыва визвали в воєнкомат і на збори. І звідти направили на ліквідацію в Чорнобильську зону. Там я, ну, в основному там я работав спочатку по дезактивації, а потім я там працював автокрановщиком. Ну, їздив десь місяців 2,5 чи два, чи 2,5 я працював автокрановщиком. По селах їздив, біля реактора, ну, везде був. Там стовбики біля Вільчі, де то грузили на ето, вигружали по лісі, по 30-кілометрову зону строїли. Ну, і там якісь грузив, ну, крановщик, бочки грузив, там якісь цистерні, ну, що попадалося, ємкостя, якісь ящики, контейнера. Грузив, вигружав там машини, грузив свинець теж на машині. Такого там, який на кучі лежав, то там де-то чи то. Мені там треба було. Нас не інформували, і ми навіть не знали, що це таке, і куди, і що до чого везли. Я з Коростеня попав в Новоград-Волинськ, там на зборний пункт. Звідти нас товарняком везли, ну, теплушка чи як то, як колись. Теплушки везли і не знали ночі. І не знали, куди везуть, куди їдемо і що до чого. Оділи нас у таку одежу, ну, стару, потрепану, ну, видно, ця беушну, воєнну. І попали туди, з Вільчі до Вільчі. <clears throat> Я раніше крановщиком робив, то я вже примерно знав, в якій це стороні, бо я там був. І там на якійсь станції, от я вже не пам'ятаю, там ми вигрузили нас, і ми пішком зайшли у ліс який-то там. І там ми, мабуть, днів три були, чи чотири в тому лісі. Що то там строїли, там на якихось ганчірках спали. І цього потім комарів годували, коротше. Потім нас звідти вже машинами переправили, де в район Термаховка, І теж в ліс, і там вже поставили палатки біля якоїсь канави оросительної. І вже там жили в цій палатці жили ми. А так вже їздили на дезактивацію, возили машинами по селах, по колгоспах в основному. Там худоби ніякої не було вже, але убирали землю там, силосні еті, ями там. Ну, там, я не знаю, мабуть, неділь дві, хоч чи неділю, я вже мало помню. А потім я автокрановщик, мене посадили на автокран, бо той, що автокрановщик, що робив на тому крані, його, ну, він вже прийшов, як то кажуть, у негодність, ну, хватив дозу велику, то мене посадили. І я ще й працював, поки працював до тих пір, поки ПУСО вже не випускало. Я випросився, якось було поздно, а зранку з 5, з 6 часов виїжджав і приїжджав десь в 10, 11, 12 було даже. Ну, робили, ну, неділя була вихідні, а субота робочий у нас був. І тако, ну, під кінець то я вже там через день робив. Поки цього не попав у санчасть, потім в госпіталь. Там багато хлопців, мене теж горло, кашель страшенний був. І голова кружилася. Коли я попав вже у госпіталь, то мене на комісовку, ну, комісували. Але я ще там дві почти неділі пробув, там, ну, вже по місту роботав, слесарем там, туди-сюди, там, вже як шофер, то я слесарував. Ну, такі роботи були. Нам там нічого не платили, абсолютно. Потім якось почали щось платити там, ну, так як солдату колись 11 рублей платили, так і нам щось почали платити, ну, там небагато, зразу десь, мо, по 30, потім, мо, то по 70 чи що рублів платили в місяць. Ну, це щоб там машина приїжджала, щоб там щось взяти, одеколону, да, бритвеного, ну, побритися. Нам ніхто не об'яснив, і я не знав даже. Ну,
Ви навіть не знали про аварію саму?
Ну, так, слухами, а хто там, там по радіо ніхто ж, на 1 мая ходили ж демонстрації, даже був на демонстрації в Коростені. І откуда я знав? Там ми ніхто нічого не знав. І там, може, хтось і знав, але слухи ходять, це ж таке, це ж не офіціально там, не офіційно, що там хто-то нам.
Сообщав, чи як, і як од його. У нас навіть на те время лепестков цих не було, тільки давали, ну, противогаз, ну, він одноразовий там, той противогаз. Його раз, а потім, ну, викидати його треба, тому що ж вже він такий вред приносить. Да, ми то бачили, що села пусті і це, що то случилося. Вже ж ми ж балакаємо один з одним. Я по цих селах навіть їздив, вже виселені села вивезли. Вони вивезли, видно, після взрыва десь там вивезли зразу, бо села були пусті. Там, що, там навіть кури з курчатами, откуда, я там знав, гуска з гусенятами ходила, і курка з курчатами таку, десь навіть і свині піщали, були такі по селах. Ну, і що воно там їло, не знаю, бігало по вулиці. Таке во. Там страшне, о, там страшно було, що. Звідти ми могли писати письма. Я десь написав письмо через, мабуть, неділю чи дві. Ну, вже як нам, типа, розрішили. І я написав письмо. І з дому ж, не тільки що недовго йшло туди, і довго назад приходило те письмо. Там через неділю, дві, три, може, приходило, так довго. То я вже написав, що там і там, там і там я знаходжуся, і то там, ну, тоді таке время було, що не треба було сильно багато балакати. Ну, то есть так поверхностно я кое-що переписувався з домашніми, ну, щоб не хоронили зарані.
А так от радіопротектори вам давали?
Нам давали авторучки такі є. Авторучка і такий молоточок на пояс. Ну, я не знаю, там, що там. Мені казали, вже 30 рентген у мене. Вже треба міняти. А потім що-то пішов туди, у ету, там в штабі була така, ето, написано, 30 рентген у мене, 130 получає, то й міняється. Але потім що-то дивлюся, стало з 30 15, бо, мов, у кабіні менше радіації, ніж на вулиці, бо там дозиметром міряли, а я ж в кабіні. <clears throat> Ну, таке.